Що мережею шириться відео те, що я пройшла курс військової підготовки «Резервіст». Так, це правда.
Співачка Тіна Кароль пройшла курс військової підготовки «Резервіст» із ветеранами «Азову».
Втрачаю свідомість.
Втрачає свідомість,
Права нога болить, важко дихаю.
Наша країна живе у війні, пише виконавиця. Артистка долучилася до тренінгу на полігоні, адже може трапитися будь-що, тому треба вміти допомогти людям і собі в надзвичайній ситуації.
Трубку в нос, он теряет свідомість. Ну, носик надо ему вот так вот пятачок сделать.
Для цього Кароль пройшла тактичну медицину за протоколом АСМ «Мерч», поводження зі зброєю, практику зі стрільби, використання радіозв'язку, інженерну підготовку та бойове згодження.
Це мій сертифікат. От, і маю позивний. Я ні за що не агітую, але хто відчуває такий поклик, раджу.